Про останні події на Донбасі інформує прес-центр АТО. За їх даними, в Маріуполі невідомі підірвали трансформаторну підстанцію. В результаті теракту не працює місцевий водоканал. На цих кадрах пошкоджений в результаті бойових дій водопровід канала Северський Донецьк. Речник АТО Владислав Селезньов повідомив, що напередодні в районі населеного пункту Щастя було знищено тридцять бойовиків. Також у Маріуполі силовики затримали дванадцять терористів з банди Чечена. Повідомляється, що за останню добу Росія помітно збільшила військову присутність на кордоні з Україною. У Маріуполі місцеві мешканці зафіксували, як російська військова техніка в'їхала в місто. А це Слов'янськ. Черги за водою, напівпорожні магазини стали вже звичайними буднями жителів. У Слов'янську залишається складною епідеміологічна ситуація. Лабораторія СЕС, що постраждала під час обстрілу, припинила свою роботу. Ускладнює ситуацію стихійні поховання на околицях міста. У Слов'янську пошкоджено магістральний водопровід, відсутнє центральне водопостачання. Підвезення води здійснюється нерегулярно.
А воды нету, света нету. Вот и ходим поэтому.
Сегодня мы в два часа ночи легли спать.
Сегодня ночью был сильный бой.
Даже, может, позже.
Световые ракеты летали везде, ну, как бы в небе освещало все пространство.
Но двор у нас полностью был в свету. И раза три или четыре мы
Над домом летали это все, мы живем на Целинной, и там все это слышно. Мы в погреб бегали туда-сюда.
За останніми повідомленнями, бойовики замінували усі під'їзди до теплоелектростанції і вимагають від'єднання від єдиних енергетичних систем України. Поблизу Маріуполя бійці батальйону «Азов» проходять тренування і вимагають від влади рішучих наказів.
Хотілося б більш активної діяльності. І тим більше ми прямо в цей час, як я знаю, в деяких місцях ведуться бої.
Тим часом у Києві президент Петро Порошенко заявив, що Україна в односторонньому порядку припинить вогонь на сході країни.
Сказати, що час припинення буде достатньо. Ми чекаємо, що одразу ж після цього відбудеться роззброєння незаконних військових формувань, відбудеться наведення ладу і порядку, включаючи спільне патрулювання проти мародерів, проти злочинців. З свого боку нами буде запропоновано амністія для тих, хто складе зброю, і тих, хто не скоював важких злочинів. Я запропоную коридор для того, щоб російські найманці мали можливість покинути без зброї територію нашої країни.